Видобуток солі – це державний бізнес, який має приносити прибуток українцям як власникам усіх корисних копалин у надрах держави. Найбільші поклади цього мінералу в Україні залягають на Донеччині, у містечку, що навіть має назву Соледар. Тут працює державний завод «Артемсіль». Він підпорядковується Міністерству агрополітики. Утім, ми звернули увагу на те, що завод після Майдану різко бідніє. Попри те, що ціна на сіль в Україні та світі та попит на неї не падав. Що це – безгосподарність чи корупція? Олена Логінова вирушила в Соледар, щоб розібратись.
Це Соледар – місто в зоні АТО, яке дарує сіль всій Україні і світу. Саме тут, на Донеччині, в Артемівському районі, за двадцять три кілометри від лінії фронту, знаходиться державний монополіст з видобутку солі. На підприємстві «Артемсіль» працює чи не кожен у тутешніх родинах. Яскравий приклад – Лук'янові. У них сьогодні свято.
Воспользуемся случаем.
За жучку.
Поздравим нашу маму с днем рождения.
За жучку.
Самое главное – крепкого здоровья, счастья, достатка, любви, мира, добра, теплоты. Почаще улыбаться. Мы всегда рядом, мы всегда вместе.
Да, только, только и надежда на семью.
Супер, супер семья.
Все, чтобы в семье все было нормально.
Іменинниця Тамара Петрівна зараз на пенсії. Більше тридцяти п'яти років вона працювала економістом в «Артемсіль». У свій день народження скаржиться на корупцію.
Те схемы, ради которых сделали револю- революцию, они никуда не ушли. Они как были, эти схемы, поэтому так они, но они готовы. У них ответы готовы на все. Факт тот, что э, предприятие хуже и хуже и хуже работает уже.
Запасів Артемівського соляного родовища людям вистачить на багато сотень років. У цьому ми переконались на власні очі.
Как перепад давления.
Ага.
Ну да, да.
Сразу идет резкий. Кто сюда не ездит часто, то закладывает уши и все.
Щоб кров з носа не пішла.
Кровь из носа может не пойти, но у кого проблемы с сердцем, я бы не советовал сюда ездить.
Не.
Если нет, это уже хорошо.
Спускаємось у шахту на двісті шістдесят метрів під землею.
Да, да, я садимся в машину и едем. Адрес пятьдесят восемь. Комбайн.
Здравствуйте.
Здравствуйте. Здравствуйте.
За сто тридцять п'ять років існування державного підприємства «Артемсіль» тут видобули тільки чотири відсотки цього мінералу. У цьому цеху фасують харчову сіль. Знайомих сірих паперових упаковок з блакитним надписом «Артемсіль» меншає, як і роботи, бідкаються працівники.
Но раньше мы больше грузили. Раньше мы лучше работали. А сейчас, конечно, не полную рабочую смену бывает.
Дочка іменинниці Тамари Ірина вже двадцять років працює у відділі збуту державного підприємства. Каже, за два останні роки значно знизились обсяги реалізації продукції.
И народ запуган. И сразу, сразу шантажируют увольнением с работы.
Именно что этим одним предприятием.
А уже мама, мама сказала, что действительно предприятие градообразующее, куда-то пойти некуда.
Продаж солі з заводу здебільшого побудований таким чином. Д П відпускає товар обмеженому колу компаній-посередників, в число яких втрапити з вулиці неможливо. Далі ці ж фірми-посередники перепродають вже кінцевому споживачу вдвічі, а подекуди і у п'ять разів дорожче. Розглянемо найбільшу за об'ємами групу товару – технічну сіль, яка використовується у промислових цілях. Найбільший її покупець – фірма із співзвучною до заводу назвою, але приватна – торговий дім «Артемсіль». У дві тисячі п'ятнадцятому ця фірма купила половину усіх обсягів технічної солі, видобутих на підприємстві. А ось і адміністративний корпус державного підприємства. Зараз ми спробуємо дізнатися, за якою ціною «Артемсіль» продає продукцію дилерам.
Володимир Доля вже сьомий за два постмайданних роки очільник державного підприємства «Артемсіль». Називає ціну, за яку відпускає технічну сіль дистриб'юторам.
Тонна технической соли стоит порядка трёхсот пятидесяти гривен.
Придбану задешево сіль приватний торговий дім продає вдвічі, а то й втричі дорожче. Упевнитись у цьому дуже просто, хоча б з офіційного вісника держзакупівель. Так хмельницькі комунальники заплатили за цю ж сіль приватному посереднику вже сімсот п'ятдесят за тонну, а чернівецькі ще більше – вісімсот тридцять п'ять. Що ж це за фірма, яка замість держави отримує надприбутки? За даними Єдиного державного реєстру, товариство «Торговий дім «Артемсіль» працює менше двох років. Фірму було зареєстровано у Києві в серпні дві тисячі тринадцятого. Керівником компанії числиться донеччанин Кирило Потетня. Статутний капітал компанії становить одну тисячу гривень. І ця фірма купує в держави на заводі сіль, а потім продає знову ж таки державі на тендерах по всій країні вже в два-три рази дорожче.
Девушка, она была до Нового года здесь, сейчас здесь нотариус и все.
Телефоном у приватному торговому домі «Артемсіль» нам повідомили, що зараз технічну сіль у них можна купити у Києві за вісімсот п'ятдесят гривень тонну.
В цю вартість ще вкладався Ж Д тариф, який оплачується також нами. В цю вартість вкладається вартість доставки, перевезення, розвантаження, подання вагонів, уборка вагонів, перевезення на склад покупцеві. Це все туди враховується.
Поясніть мені, як от компанія, яка зареєстрована два роки тому з статутним капіталом тисячу гривень, виграла і закупила в Артема солі половину всієї технічної солі за минулий рік? Як так вдалося добитись такого успіху?
Працюємо.
Таке пояснення завищення ціни фірмами-посередниками видається сумнівним детективам Антикорупційного бюро України. Поки ми були в Соледарі, з єдиного реєстру судових рішень стало відомо, що в НАБУ порушили кримінальне провадження та перевіряють роботу «Артемсіль» саме через посередників.
Вказані підприємства в даний період часу брали регулярну участь у державних закупівлях, реалізовуючи сіль, внаслідок чого державні та комунальні підприємства закупили продукцію по вартості, яка є необґрунтовано завищена приватними посередниками у середньому у один і дев'яносто шість рази.
Володимир Васильович, чоловік іменинниці Тамари, теж усе життя пропрацював на підприємстві. Чоловік певен, що для підприємства краще працювати напряму, а не через посередників.
Проработал в шахте машинистом горнодобычного комбайна. А последние двадцать лет работал Председатель профсоюзного комитета этого предприятия.
Два года он не работает.
По Украине можно работать без дилеров напрямую.
При цьому ледь не весь продаж з державного підприємства йде через посередників.
У відповіді Міністерства аграрної політики на запит схем повідомили, що обсяг реалізації продукції Д П «Артемсіль» в дві тисячі п'ятнадцятому році через дилерську мережу склав п'ятсот шістдесят вісім і вісім десятих тисяч тонн, або майже вісімдесят два відсотки від загального обсягу реалізації. При цьому завод робив дилерам додаткову знижку п'ять відсотків.
Схоже, за кожною з таких фірм впливові покровителі, і вони змінюються щоразу з приходом нової влади. Так, влітку дві тисячі п'ятнадцятого на підприємство прийшов новий дистриб'ютор ТОВ «Костанза». З декількох джерел від учасників ринку у владних кулуарах звучать деякі прізвища народних депутатів від блоку Петра Порошенка, яких називають кураторами схем на державному підприємстві «Артемсіль». Одне з них – народного депутата Олега Недави. Нібито він має стосунок до фірми ТОВ «Костанза», яке зараз стало посередником-фаворитом і отримує на продаж найбільше державної солі, а отже і найбільше заробляє.
Констанза. Констанза. Значит, через эту фирму вони сейчас отправляют полностью соль на вал и М К Р. М К Р, для вашого понятия, це е, тот же навал, тільки він грузиться в тонні вагони і на кораблі, на баржі, от, що так цепляється. Це такий здоровий мішок.
«Костанза» заснована двома жінками з Донецької області із статутом у всього тисячу гривень. За юридичною адресою у Києві на вулиці Олеся Гончара, п'ятдесят два, фірми немає.
Ну так а что ж вы хотели? Ну, это ж примарно. Это пустышка, бабочка.
Просто хоча б якісь листи ж мають приходити.
Не, нам вообще ничего не приходило. Почтой именно по такому предприятию сто процентов. Я тут начальник юротдела, все проходит через меня.
п'ятдесят два, офіс один знаходиться тут, і такої фірми тут немає. І ніколи не було.
Нет, никогда в жизни. Мы власники цього приміщення. То есть я вам заявляю официально, что ни одного договора сюда мы не заключали ни с кем.
Угу.
Что, ну, все договора готовлю я. Поэтому, ну, вот эта фирма, они что, что-то сделали интересно?
Правда ли, что э, подписан договор э, про отправку навала с Констанзой, как эксклюзивным дилером? ТОВ Костанза.
Есть договор, он как бы работал в пятнадцатом году, он работает в шестнадцатом году, но эксклюзива нет. Констанза — это тот дилер, который торгует навалом, да. Это так, но не, не он единственный.
Кто еще?
Я могу вам предоставить эту информацию.
Та наступного дня директор передав нам документи, які підтверджують, що у дві тисячі шістнадцятому з дилерів тільки Костанза купувала технічну сіль. Хто ж покриває посередницькі схеми на державному підприємстві? Попри те, що формальних зв'язків з депутатами знайти не вдалось, наш експеримент демонструє, що прізвище одного з них, Олега Недави, учасники ринку згадують не випадково. Один з телефонів фірми «Костанза» належить ось цій дівчині. Та Людмила Ковальова з Одещини каже, не працює на фірмі з літа. А ви, э, ну, Недаву Олега Анатольевича знаете, да?
Какого Олега Анатольевича?
Недава.
Да нет, ну не знаю, нет, я, по-моему, с ним напрямую не общалась.
Зрештою, Людмила дала нам інший телефон фірми. Аби дізнатись, чи справді до схем виведення коштів з Д П причетні високопосадовці, ми прикидаємось фірмою-покупцем. Робимо вигляд, що телефонуємо від нардепів Олега Недави та Валерія Іщенка з президентської партії, на яких нам вказували учасники ринку.
Да.
Добрый вечер.
Добрый.
Это ж я на Костанзу попала, да?
Ну да.
А скажите, пожалуйста, мне Валерий Александрович сказал, что эм, договорился с Недавой, что до конца недели можно двадцать тысяч взять навалом.
Я прошу прощения, как э, компания ваша называется? Представьтесь, пожалуйста.
Э, с Альтависты какую цену нужно написать? Ну, за тонну.
Альта-Виста?
Да.
Ну, давайте завтра с утра созвонимся, потому что я как бы уже не на работе. И с утра определимся.
Ми вирушили на засідання парламенту, щоб особисто запитати Олега Недаву про його стосунок до державного заводу «Артемсіль».
Може, вони мене і знають. Ну, я так думаю, що е, якщо вони працюють е, з цим підприємством, то вони трохи дивляться в інтернет і знають, що а може, ага, Недава. Може, це все і правда, <laughs> може, це все так.
Олег Недава запевняє, що про ситуацію з Д П знає з інтернету, де часто згадується його ім'я, і обіцяє написати заяву в Національне антикорупційне бюро, щоб розібратися. «Артемсіль» підпорядковане Міністерству аграрної політики та продовольства. Чи задовольняє чиновників з МінАПК така ситуація на підприємстві? І хто ж врешті має відповісти за посередницькі схеми на стратегічному підприємстві? Намагаємось запитати профільного міністра Олексія Павленка. Від наших запитань він буквально тікає. Свобода, почекайте, будь ласка, секунду, одне запитання.
Добрий день.
Скажіть мені, будь ласка, ні, е, чому, чому державне підприємство постачає монопольно технічну сіль навалом одній фірмі?
Я прошу вибачення, я біжу. Я, я,
Це фіктивна фірма з фіктивною адресою і неіснуючим номером телефону.
я вам не підскажу. Дайте, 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 будь ласка, запит.
Артемсіль. Ні, поясніть, будь ласка.
Дайте, будь ласка, запит на міністерство, ми дамо.
Я запитувала офіційно, ви не відмовляєтесь від інтерв'ю.
Дамо. Я, я, дайте запит на міністерство, ми дамо.
Поясніть, будь ласка, чому?
Є директор Артемсілі, дасть вам всю інформацію.
Ні. Е, змінилось п'ять виконуючих обов'язків.
Я прошу вибачення.
Поясніть.
Я прошу вибачення. Дайте цін запит міністерства, ми дамо відповідь. Міністр, міністр не відповідає за операційну діяльність підприємства.
А за виконуючих обов'язків генеральних директорів відповідає?
Ми дамо вам всю відповідь. Дякую. Можна вас мені почекати? У нас зараз відкриття ради сесії.
Поясніть, чому за... Ще десять хвилин є.
Ви дайте, будь ласка, мені доступ до...
Чому за два роки змінилося п'ять виконуючих обов'язків?
Вибачайте, нарада.
Пане міністре, дайте відповідь. Ну що сталося?
Я прошу вибачення.
Ви, ви знаєте, яка ситуація на Артемсолі?
Я прошу вибачення. Я не знаю, яка ситуація на Артемсолі. Все, будь ласка, згідно чинного законодавства. Будь ласка, дайте запит, вам дадуть відповідь згідно чинного законодавства.
Чому змінилося п'ять виконуючих?
Міністр не відповідає за операційну діяльність компанії.
А за п'ять виконуючих обов'язків?
Є конкурси, вам всю інформацію дадуть в міністерстві. Дякую.
Ви знаєте про корупцію на підприємстві?
Дякую.
У відповіді Мінагрополітики чиновники підтвердили, що станом на лютий дві тисячі шістнадцятого року на постачання технічної солі укладено три дилерських контракти, у тому числі із ТОВ «Костанза», а також двадцять три договори з кінцевими споживачами, не називаючи їх. Проте не пояснили, як формується ціна та на яких умовах підприємство продає сіль своїм дистриб'юторам. На ключове питання, хто збагачується на стратегічному державному підприємстві, замість чиновників тепер мають дати відповідь детективи.
Она очень плохая.
Сколько лет прожили, такой безысходности, вот как сейчас, не, не, не чувствовалось. И, и страх берет, конечно, за детей.
Коля, сын работает э, на руднике семь. И дочка продолжает работать. Дочка тоже уже до двадцати лет работает в Артемсоле.
Артем, а ти хотів би працювати на Артемсолі?
Хотів.
Ким?
Мамою би.
С мамой? Владелец быта? Молодец, внучек.
О, в шахту не хочет.
<laughs> Молодец, внучек. В шахту не.
Молодец.
<laughs> С мамой.
Молодец.
<laughs>